Рвучкий вітер та мокрий сніг в прогнозі. Магнітні бурі сьогодні. Прогноз підготовлено сервісом Pogodnik.ua. Прогноз погоди на 3 дні з 13 по 15 лютого. Попереду дощі та відлига. В Україну наближається дощовий період, який принесе поступове потепління. Тепліші повітряні маси поволі витіснятимуть зимовий холод, обережно готуючи нас до весни. Середньодобова температура становитиме плюс 2, плюс 7. У нічні години ще зберігатиметься ймовірність невеликих морозів, стовпчики термометрів коливатимуться від плюс 2 до мінус 3. На вихідних дощі очікуються по всій території країни. Додатковий дискомфорт спричинятиме поривчастий вітер південних напрямків, який посилюватиме відчуття вогкості та холоду. У зв'язку з підвищенням температури повітря очікується поступове танення снігового покриву. На дорогах та тротуарах утворюватиметься снігова каша, можливе сходження снігу з покрівель будинків і падіння бурульок. Тож звертайте особливу увагу не лише під ноги, а й угору. Пересуваючись уздовж будівель, дотримуйтеся безпечної дистанції не менше 3 метрів від стін. Також через відлигу у високогірних районах Івано-Франківської області та у східній частині Закарпаття прогнозується значна сніголавинна небезпека третього рівня. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Pogodnik розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете магнітні бурі та прогноз погоди. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Pogodnik на свій телефон.